Як добре, що ви прийшли.
Де він?
Я проведу.
Фу, я сам, я сам, краще за мене ніхто не зробить. Я сам.
І давно це з ним?
Місяць тому менеджер по необережності злила великого клієнта. І відтоді він нікому не довіряє.
Приступимо.
Віталій Петрович, до вас тут.
Що? Я зайнятий.
Важливі, термінові, важливі, нетермінові, неважливі, термінові, неважливі, нетермінові. Навчання працівників, культура, корпоративна, регламенти.
А, я не розумію. Але що, що відбувається? Але ж, але ж великі клієнти. Краще за мене ніхто не зробить.
Здається, працює.
Що це було? Ну і вигляд. Мені вже краще. Дякую вам, друзі. Ви знаєте, здається, в мене найкраща команда.